Українці, як трава крізь асфальт, нас не зламати. Ми проростаємо крізь біль, вибухи, втрати. Ми тягнемося до світла навіть тоді, коли навколо темно, бо наше коріння у землі, у пам'яті, у свободі. В етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. На Полтавщині співробітники Служби безпеки України спільно із Нацполіцією викрили чергову схему ухилення від мобілізації, яку організували посадовці одного із районних центрів комплектування та соцпідтримки. Увага на екран.
На Полтавщині правоохоронці припинили діяльність чергової схеми ухилення від мобілізації, організованої посадовими особами одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За даними слідства, за грошову винагороду посадовці обіцяли працівникам місцевої агрофірми вилучити їх дані зі списків військовозобов'язаних, щоб ті не потрапили під мобілізацію. Фігуранти просили за такі послуги по 2000 доларів з кожного клієнта. За оперативними даними, схема діяла близько року. Оперативники СБУ та Нацполіції затримали одного з організаторів схеми на гарячому безпосередньо під час отримання повної суми хабаря. У ході подальших слідчих дій було проведено обшуки у службових приміщеннях та за місцем проживання причетних осіб. У результаті слідства вилучено значну кількість доказів, що підтверджують протиправну діяльність, а також готівкові кошти, отримані незаконним шляхом. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються всі причетні до схеми особи.
Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів. Частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами», частиною першої статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» та частиною другої статті 369 з позначкою 2 «Зловживання впливом». Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону за сприяння керівництва Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Детальніше про нові оновлення до статуту міста Кременчука, які затвердили сьогодні під час засідання робочої групи, дізнаєтеся далі.
Сьогодні у Кременчуці відбувся фінальний етап внесення змін до статуту міста. Під час засідання робоча група підбила підсумки виконаної роботи та розглянула звернення громадян, які надійшли після презентації документа громадськості.
Всі ви дали свої пропозиції стосовно, що вони були включені, ці розділи, і були мешканці, які читали цей статут, і для них було зрозуміло, чим займаються органи місцевого самоврядування. По-друге, ми хотіли дати громаді Такі поняття, як вони можуть приймати участь. Зрозуміло, як провести збори, конференцію, як провести громадські слухання, як звертатися до інших форм участі громади.
Протягом 4 місяців і до сьогодні робоча група активно аналізувала та покращувала усі пункти статуту, аби він відповідав викликам сьогодення та був максимально інформативний. Далі з кінцевими напрацюваннями ознайомили громадськість, і сьогодні були розглянуті усі запропоновані містянами зауваження і пропозиції та одностайно затверджено членами робочої групи залишити без змін схвалений раніше варіант.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Більше немає? Колеги, більше немає, не було зауважень. Я так рахую, що громадяни, прочитав наш статут, визначили, що він відпрацьований документ, відповідає всім основам законодавства, законодавчих ініціатив і новим нормам закону про народовладдя. Тому є пропозиція винести його на розгляд сесії міської ради в той редакції, яку ми запропонували в першому читанні.
Вже 1 серпня під час засідання сесії Кременчуцької міської ради відбудеться презентація проєкт рішення щодо внесених змін, де і мають затвердити остаточно оновлений варіант статуту міста. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українськими полями крокує нова загроза – сарана. Шкідник, який здатен знищити врожай за лічені години, уже дістався з сусідніх регіонів. Тож як попередити цю небезпеку? Дивіться прямо зараз у наступному матеріалі.
Сарана, яка зазвичай обмежувалася південними регіонами, цього літа змінила свій курс і стрімко просувається вглиб країни. Окрім Херсонщини й Одещини, її вже зафіксували у Дніпропетровській і Вінницькій областях. Тепер на черзі Полтавщина.
Марокканська сарана і італійський прус надзвичайно всеїдні та ненажерливі. Вони завдають шкоди зерновим культурам, бобовим, тютюну, цукровим бурякам і навіть молодим деревам. Молоді рослини шкідники знищують повністю, а на достигаючих перегризають стебла, знищуючи врожаї.
Щоб уникнути катастрофи, аграріїв закликають діяти на випередження. Насамперед проводити обстеження полів, пасовищ, узбіч, неорних земель і ділянок поблизу водойм. Найкращий час – ранок до 9 або вечір після 18, коли сарана менш активна. Якщо виявлено личинок, необхідно негайно застосовувати інсектициди. Обробку слід проводити завчасно, починати за кількасот метрів до переднього краю зграї, щоб зупинити її ще до контакту з посівами.
У разі виявлення підозрілих скупчень сарани Негайно звертайтесь до Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області. Своєчасне реагування – це не лише запорука збереження врожаїв, а й внесок у продовольчу безпеку регіону.
На тлі війни, бойових дій і змін клімату сарана стає ще одним викликом для аграрного фронту. І нехай здається, що це лише комахи, насправді їх навала може завдати шкоди не менше, ніж стихія. Тож пильність і завчасні дії – найкраща оборона проти цього зеленого ворога. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці тривають активні інформаційні заходи, спрямовані на підвищення відповідальності мешканців щодо оплати комунальних послуг. Сьогодні представники комунального підприємства «Теплоенерго» провели черговий роз'яснювальний рейд у правобережній частині міста. Детальніше про це уже за мить.
Сьогодні співробітники комунального підприємства «Теплоенерго» провели черговий інформаційно-роз'яснювальний рейд серед мешканців правобережної частини Кременчука. Основна мета – підвищення обізнаності громадян щодо критичної ситуації з оплатою послуг теплопостачання та необхідності відповідального ставлення до цього питання.
Технічні служби, ремонтні бригади нашого підприємства кожного дня працюють, важко працюють, аби в ваших оселях, квартирах в наступному опалювальному періоді було тепло. Єдине джерело фінансування для виконання цих робіт є кошти, сплачені вами за отримані послуги.
Загальна сума боргів населення сягнула 56 мільйонів гривень. Такий рівень заборгованості становить серйозну загрозу для стабільної діяльності підприємства. Тож не варто нехтувати своєчасною сплатою рахунків, адже бездіяльність несе за собою серйозні наслідки.
З тими боржниками, які не реагують на наші заклики щодо розрахунків, наше підприємство вимушене вдаватися до непопулярних мір. В першу чергу це ми звертаємось в судові органи для примусового стягнення заборгованості. Наслідки не досить приємні для боржника, адже крім блокування банківських карток, їм приходиться ще й нести додаткові витрати, пов'язані з усіма судовими заходами.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» вкотре наголошує, щоб уникнути додаткових витрат та юридичних наслідків, кожен може звернутися до підприємства за адресою вулиця Софіївська, 68 і укласти договір з реструктуризації заборгованості задля її поступового погашення. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щомісячні виплати, допомога при пологах і догляді. Що зміниться для українських родин завдяки новому урядовому законопроєкту? Дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Діти – це не просто майбутнє України, а її надія, опора і натхнення. Вони ті, заради кого наші захисники на фронті виборюють кожен новий день, прагнуть змін, стабільності та миру. Тому турбота про їхнє дитинство – це турбота про завтрашню країну. Саме з цього розуміння народжується ідея посилення підтримки українських родин на державному рівні. Нещодавно уряд схвалив законопроект, який передбачає кілька важливих форм допомоги. Насамперед, разову виплату при народженні дитини у розмірі 50 тисяч гривень. Її планують надавати кожній родині, незалежно від того, перша це дитина чи наступна. Це суттєва підтримка у момент, коли з'являються перші витрати – одяг, візочок, ліки, засоби догляду тощо. Крім того, передбачено щомісячну допомогу у розмірі 7 тисяч гривень для жінок, які не застраховані у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Окрему увагу приділено допомозі на догляд за дитиною до досягнення нею одного року. Цю підтримку зможе отримати один із батьків або ж той, хто фактично виконує цю роль – бабуся, дідусь, опікун чи інший родич. Ці зміни спрямовані на зменшення соціального навантаження на молоді сім'ї, забезпечення рівного доступу до допомоги, а головне – формування відчуття захищеності. Бо там, де дбають про родину, завжди народжується надія на краще, світліше, впевнене майбутнє. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Кожен наш крок – це дяка тим, хто тримає небо над нами. Кожен добрий вчинок – продовження подвигу тих, хто боронить Україну. Віримо в ЗСУ, дякуємо кожному військовому, пам'ятаємо кожного, хто загинув за нашу свободу. Працюємо далі для людей, для громади, для нашої перемоги.